Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, мої любі, мої хороші. 25 грудня, понеділок. Вітаю всіх вас з прийдешнім Різдвом Христовим. Ну, а у мене все по плану. Знаєте, як ото є фраза? Чуть ранок, ні, як там, чуть світ уж на ногах, і я у ваших ног. У мене вже вимочується м'яско для копчення. Я підготовлюю вже необхідний мені інвентар. Коротше, працюю в поті чола, як то кажуть. Застелила фольгою дно в коптільні. Увімкнула, нехай прогрівається. М'ясо свининка вимочується. Ще 2 хвилини залишилось. А зі свининкою розберусь, тоді візьмусь за курицю. От. А поки є час, думаю, підготовлю ще що-небудь. Наприклад, першу тубу заготовку, куди свининку буду засовувати. Зручно так, якщо потрібно якийсь шматок м'яса в сітку засунути. Тут така звичайна труба, сотка, обрізана. Головне зашліфувати оці края. Вова вже давно поїхав на роботу. Дівчата попорані. Ой. А я працюю, ледве встала, ледве жива. Вова сміється <laughs> утром і каже: "Угу. Нам залишилося ще перепілов на 30-31 взяти". Кажу: "Та точно". Хто знає, як у нього там з роботою буде. Так, в мене вже одна хвилина залишилася. Треба стелити пелюшки.
Бо він же ж сьогодні-завтра працює, 27 не працює, 29 не працює. А чи буде виходити 28-го? Каже, смішно буде, якщо прийдеться виходити на роботу 30-31, щоб повіддавати машини, ті, що повинні виїхати до Нового року. Я кажу, ти що, смієшся? Ти що, смієшся? Так. Якось так. Руки красні, червоні. Все, бажаю всім гарного дня, гарного тижня останнього, останній тиждень в цьому році. О, в мене вже спрацював таймер, зараз хвилинку. Я відкрию, щоб вода зливалася. Отак. Останній тиждень в цьому році. І вже наступний тиждень ми з вами розпочнемо у 24-му. Тому ще раз усіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб усіх вас оберігали ваші янголи-охоронці. Дасть Бог, і все буде Україна. Миру нам, миру, головне миру. А все інше ми заробимо самі. Миру і здоров'я. Гарного всім дня.